Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, подвір'я, сільське подвір'я. Подвір'я, можу сказати, трішки дощове. Не так, щоби аж хотілося багато, такого не було багато, але трішки нам порохи збило і землю охолодило. Дякувати Богові. Вчора пройшов невеликий дощик, трошки ще є калабаньки, але не наскільки, щоб дійсно воно то все домочило навіть до бараболі. Ось такі невеличкі калабаньки. Бачите, там далі, там ще буде, покажу. Ну, якби я йшла з тієї сторони, то так, то видно би було. Але так як я йду зараз з дому ще тільки на роботу, то калабаньки у мене ще всі попереду. Рада вітати на своєму каналі нових гостей і нових підписників. Хто ще не підписався, а йому мій канал підтягнуло у стрічці новин ютубівських, запрошую підписатися, підтримати український контент. І будемо з вами разом рухатися у напрямку українського контенту. От такий у нас пройшов дощ. І ось таке листя, те, що вже опало, закольорило водичку в калюжі. Ну, для мене це не страшно, бо я вже привикла і більші калюжі минати, це все обходити. Так що я побігла на роботу. З тієї сторони я йду, а в ту сторону, де калабані, вони наперед мене. Так що побігла. А що вам розповідати? Я чесно не знаю. Просто так поговоримо про щось або ні про що.
Ну, якось так. На вулицю насувається уже осінь. Дивіться, ззаді за мною листочки вже жовкнуть, дерева осипаються, уже лопухи вже достигають, бачите? Так що скоро-скоро уже осінь. Уже шипшина достигає. Ой, як би цього не хотілося, ми рухаємося в напрямку зими. Надіємося, що все у нас буде добре. Ну, якось так. Якось так, друзі. Ось так. Пішла. Болота як такого немає. Трішки там калабаньки, але це таке. Але це таке. Вчора йшла вже пізно вечором з роботи, то були набагато більші калабані, набагато більше води на дорозі. Але посуха у нас була страшна посуха. Поминало 34 посеред дня і вище. Так що усьо попри дорогу, дерева обпадають, листячко сохне, травичка жовтіє. Як то віршик, то й є. Осінь, осінь, лист жовтіє, дрібно-срібний дощик сіє. Несе осінь нам дари, повні кошики грушок, сливок, яблук. І у нас буде зима забезпечена. На даному ще хотіла вам щось показати, але немає. Павутинка є. Вчора вам показувала. Вчора вам показувала цього нашого мешканця. Але про що я казала? Зародили у нас цього року дуже гарно яблука.
Одну яблуньку я вже обірвала. Оті яблучка на закруточку. Як буду закручувати, покажу яблуко і персик. Можливо, навіть сьогодні вечором. Не знаю. Ну, побачимо, як буде світло. Все впирається в світло, бо при фонарику особо ти нічого й не зробиш. Але ми стараємося, ми дряпаємося наверх з цієї ями помаленьку. Надіюся, що ми видряпаємося так само, як я дряпаюся на цю свою гору задишку. Нелегко воно мені дається, але ніхто не казав, що в цьому життю буде щось легке. Так що, дивіться, ще повернуся один крок назад, щоб ви подивилися, яка в нас є тут акація. То не буде видно, так не буде видно. А ось так, з такими великими колючками і з таким дрібним листячком, листячком дрібним, котре вже дуже-дуже обпадає. Саме швидше воно обпадає. Але ще від того, що нестача вологи, дерева сохнуть, листя впадає ще швидше. Трава ось тут, бачите, яка жовта, а вона була до листопада місяця зелена, тими роками, коли перепадав дощ. Ось звичайна акація. Тут теж листя жовкне, але не так критично, як на цій дрібній. Ой, ну, різні, напевно, є різні акації теж сорти. Я не знаю. Ми всі її називаємо дика акація, дерево та й дерево. Але дивіться, ось тут вже від сонця достигає насіння. Воно вже його припекло. Воно сохне вже на очах і сохне від сонця, звичайно, бо того, що воно ще не пора.
Ще не пора. Все сохне, все листячко обпадає. Ну, що зробимо? Рухаємося в напрямку осені. Оце нам усе доказує, що вже на носі осінь. Бачите, яка шипшина. От шипшина на моєму шляху. От я думаю, як би її зірвати і висушити собі на чайок. Дивіться, яка це краса. Бачите? А ми цього всього, я вам скажу, не замічаємо. Ми дуже зайняті. Ми не замічаємо, коли травичка сохне. Ми не замічаємо, коли дерево розпускається, коли воно опадає. Ми нічого не помічаємо. Ми просто біжимо, біжимо, біжимо. Кудись завжди біжимо. Хто куди. Хто на город, хто в теплицю. В моєму випадку я на роботу. Добре, що є в селі робота, і хтось з сім'ї все рівно мусить ходити на ту роботу. Бо якби жити за щось треба. Навіть комуналку заплатити. Якщо я не буду ходити на роботу, ми ні комуналку, ні телефон, ні інтернет, нічого не оплатимо. Ну, якось так, друзі. Як ви всі знаєте, далі я вже цього роздоріжжя ніколи не знімаю. Там починаються приватні будинки. І, щоб ви розуміли, приватні будинки я ніколи не знімаю. Так що, а з вами наговоритися за 1 кілометр мені хватає дуже-дуже досить часу. Так що ось таке у нас наразі небо, хмарне, але за годинку прогноз погоди пише сонячно, сонячно 28-32 градуси на протязі дня. Ну, друзі, якось так. Всім гарного дня, миру нам, спокою, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, залишайте лайчики, коментарі. Я буду завжди рада новим гостям, новим підписникам, новим коментаторам. Так що всім миру і добра. До побачення. Па-па-па-па.